Він, да, і має бути тільки Діма Ротошнюк, він вчора ми говорили, він може трошки запізниться.
Кворум є.
От, а так, в принципі, всі є. От, е, ну що, громадська рада у нас на даний момент складається аж з одної організації. Документи подала одна організація, і то їх ще не прийняли.
Іра Кисельова.
От. Ні, не Іра Кисельова. Ну, це такий досвідчений вже громадський діяч по громадським радам.
Доброго дня, вибачте, будь ласка.
От, от бачите, 9 чоловік із 9. Діма, прикрий, пожалуйста, двері хорошо сильніше, бо вже нікого не буде.
Та він трошки заїдає. Тягне.
Яке там громадське об'єднання?
Значить, образ, образ.
А хто? А хто?
Ш, е, Шатунов.
Вибачте,
Він же завжди був громадський.
Хто хто? Шатунов?
Шатунов.
А, Вік, е, Віктор Антонович.
Да, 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 Віктор Антонович. Да, він давно подає. Єдине, що я вам зараз дам, щоб всі подивилися, не для того, щоб приймати рішення, чи приймати, чи не приймати, тому що він все одно буде тут ну, до- доробляти е, одну річ. Просто щоб ви подивилися, хоч ну, як його здавати і що як.
Угу.
Єдине тут зауваження було до нього, е, витяг з протоколу він зробив засідання правління. А самого статута немає, ми не знаємо, чи приймає рішення правління у нього це питання, чи загальні збори. Тобто, якщо він просто покаже ксерокопію е, ну, статуту, то тут
Статуту, да.
Так там вообще ж статута надо э, две или три страницы статута в документе.
все буде добре.
Не, чтобы он просто дал.
Тут є, а й- м, це тут є, це є.
А, ну, если есть, то есть.
Просто е, в цьому ж воно тільки пишеться. О, Віктор Антонович, якраз і тут же
Понятно.
Віктор Антонович.
пишеться тільки м, мета і діяльність, а хто приймає рішення, тут нічого не пишеться.
Здрасте.
А як називається громадська організація?
О, образ.
Как?
Образ.
На, можете почитати, кому цікаво.
Образ?
Якраз Віктор Антонович. Ви статут не приносили, Віктор Антонович?
Ну, я ж теж хотів якби
Да, зараз.
О,
наголосити, що ми просто як взяли за зразок,
Це за- як зразок, так. Да. Це за зразок.
Це ну, правильно все
в якій іменно формі.
Е, Ну, на 90% може, то, але е, да, да.
Оформлено статутом, так?
От. Ну, більше ніхто. Приходила ще одна.
Хорошо, у меня вопрос такой. Там вот это сказано э, за в этой, которая в 2010 году, там же не было про обработку данных.
Да, не було.
Не было. Сейчас там э, дали мы, что как бы тот, кто подает, отдает вот эту заяву на обработку данных.
Да. Да.
Но дело в том, что там разные формы, их надо определить.
Е, в принципі, е, в принципі, е, те, що подано тут, влаштовує.
Не, я имею в виду, чтобы мы определили, какая форма вот этой заявы. Не, ну я понимаю, ну там есть четкий перечень.
Це звичайна форма в довільній формі. Яка там може бути форма чи заява? Не заперечую Оприлюднення власних даних.
В принципі, в принципі, нам достатньо в тій формі, тобто в довільній
Все.
Ну, то я за это просто спрою
формі. Ми не будемо вже да. Там є, в принципі, всі документи. Нормально. Ну, я не знаю, сьогодні, може, на сайті для зразку я виставлю, так, якщо ніхто не проти.
Так,
М, І зроблю приписку на громадській раді, що е, так-то, так-то аж один подаючий подав документи. От, і-
А ви всі документи да, подаєте?
Ні, не треба. Е, Акцентувати, що аж один не треба.
Чого не треба? А чому не треба?
Не, не надо, просто выставить документы и всё.
А Просто виставити і все, тому що люди мають право до 8 ж березня.
Так та, там ссылка буде, і воно буде видно, що на табличці тільки один.
Один.
А, що ставить просто без емоцій.
На сьогоднішній день, да.
Чисто, чисто констативно, да, що на сьогодні подано одна.
Просто на
А я думала, що з емоціями, то з емоціями, бо це розцінять як тиск.
Ні, ну я смайлики поставлю.
Ну, смайлики добре вже, так і буде.
А ми всі документи, да, розміщуємо?
Що що?
Всі подані документи розміщуємо. Ну, подає громадська організація.
Ні, ми будемо, ми будемо розміщувати назву, автобіографію чи біографію і звіт про діяльність організації. Все.
Ну, Там я сказала, що там біографія, там біографічна довідка.
Ну, неважливо. Хто що подасть. Деякі подають автобіографію, деякі біографічну довідку, деякі не принципово. Просто люди, щоб знали, про кого йде мова. Все.
Ну, я скажу, що Віктор Антонович дійсно, він у нас давно є членом громадської ради, і не тільки міської, і першої, і другої.
Ну, ось є пропозиція і першої, і другої.
І ви зараз е, в громадській раді Міністерства культури, так? Ну, от бачите, так що м- його документам можна довіряти.
М, Єдине, що те, що ми.
Да. Ну, він доробить.
Та, ні, це не треба, просто показати і все. Та там воно все відповідає.
Принесе, да, да, да. да.
Ну і була пропозиція Діми, що давайте, може, зробимо якесь оголошення в альтернативних джерелах. Тобто е, бігуща по крокусу, оголошення в громадську замкову. Е, Ну, в зв'язку з тим, що ну реально е, такими темпами, ну я надію, що ті, хто тут присутні, ще здадуть, плюс ще 3-4 цікавились, 5-6, ну більше 20 не здадуть.
Ну, я знаю, що частина людей просто будуть здавати пізніше, але буде не 3-5.
Вони
Ну,
Наскільки?
хочуть в останній день?
Ні, не в останній, ну десь в останній тиждень точно.
Ну навіть якщо і в останній мають право.
Мають право.
Ні, маю, маю.
Да,
Але, е, ну, Олег, можливо, почати треба просто з міської газети, а вже якщо ми не будемо бачити, тоді в останній тиждень можна кинути і на щоб не тратити.
ні, ніхто ж не каже. Просто я ж кажу, я минулого разу пропонував, ви сказали, поки ніяких оголошень не дає. Якщо ви вважаєте за потрібне,
Я думаю, що набереться 10.
Ні, ну як, ну БЦ, да.
Воно набереться. Просто люди, люди
А зайвих нам не треба.
Про наших
вичікують.
Ті, що то є, ті й подались, нікому не буде обідно, правильно?
місних.
Ну я кажу, що точно до 10 організацій збирають документи. Я вже знаю це.
ні, ну це я теж знаю, що багато.
Да. Тому давайте не будемо спішити. От моя така думка, побачите, тому що потім будемо мати більше проблем, ніж з тим, що не це.
Да, але тоді не є проблемою те, що ми за тиждень скажемо, а давай.
Ні, так ми офіційно оприлюднили.
А лучше, мені кажется, розмістить, правильно?
Чому ж ні?
Ніхто в лоб не дасть.
А в чому проблема взагалі початку збору на
Ну, а ми можемо зібратися е,
Так далі зараз.
Ми можемо зібратися.
Та нема проблеми, я кажу, ви, ви приймаєте рішення.
Так давайте.
Я за те, щоб розмістити.
Поїхали.
Я теж.
Ми можемо з- зібратися, наприклад, якщо ми зараз, ви кажете, поки не подавати, да, ще якісь там 3-4 дні вичекати, щоб уже це було не через п'ятницю, бо вже через п'ятницю залишається лише тиждень.
Ні. Ні, ми як.
Ми не можемо зібратися ще раз.
Ні, ми, зб- ми зібратися.
Раніше. Наприклад, вівторок будемо бачити, якщо немає звернень, то вже треба чітко працювати над тим, щоб це вже інформація пішла.
Да, але ж. Діма, дивись, Діма, дивись, якщо ми збираємося в цей вівторок, так? Ми приймаємо рішення, давайте щось зробимо. Газети вже надруковані. Тобто наступні газети будуть виходити через неділю, наступний четвер і п'ятницю.
Через неділю.
Я за те, щоб подавати.
П'ятниця останній день.
Ну тоді давайте сьогодні приймемо рішення, щоб у
Я за те, щоб подавати.
Щоб в цей понеділок
наступному номері видрукувати в місцевих газетах оголошення.
е, оголошення даємо замкову громадську як комунальник.
Ну, є, які є офіційними.
Е, і ми можемо попросити бігущу строку е, в крокусі.
Ми можемо ще інші якісь джерела?
Які?
Ну,
Пропонуй.
Ми багато чого можемо. Чи вони на те
Ні, ти пропонуй.
при,
согласні будуть
Ні, е,
приватні, ця, е,
безкоштовно це оприлюднювати?
Ну, скажи, хто, хто мається на увазі.
ну, копійка вже не виходить? Виходить? Коп-
Ну, Добре, копійка, гроші де ми візьмемо.
е, Юля, ну
Ну, якщо вони згодяться просто е, безоплатно.
Ні, ну у Олега Володимировича є досвід, він знає, куди подати.
Ол...
Якась там одні-дві газети там.
Ш, е, шановні друзі.
Ці зобов'язані будуть. Ну не зобов'язані, і ці навіть не зобов'язані.
Да, які, ну, да.
Цим я можу рекомендувати, а тих я можу просити тільки за гроші.
То ж коммерческий, а это получается городские.
Вони заробляють, це бізнес.
Ну, я понял. Ні.
Кожна строка у них це
Е,
Якщо, в
бізнес.
Олег, а якщо давайте, ну от я, е, моя пропозиція, давайте е, це, кожен м, має свою думку, я поважаю кожну думку.
принципі, ми можемо.
Якщо ми на, е, з наступного тижня подамо в газети, це перший крок, і якщо не буде такого результату, то на тиждень потім у крокусі подати. Не на два тижні бігущу.
Та сразу його подавати, що його?
Можна я скажу, у мене яке.
Ні, крокус тоді просто не встигне ніхто відривати. Крокус вийде.
Встигне.
Крокус вийде в середу. Послідній прийом документів четвер-п'ятницю. Хто встигне? Два дня.
Встигне.
Я за те, щоб якомога більше подати інформації
Я просто яка в мене думка? Я думаю, що ми повинні зараз
Хорошо.
везде, де тільки можна.
подати скрізь, де ми збираємося, не чекати, там
Понабігайте різні організації. Що ви?
Де, де, де ми
несуть, не несуть, це не наші
І що?
можемо? Де ми
проблеми.
Будемо
можемо?
Ну, це бігуща строка, як ми сказали, і там одне два
працювати. В смысле, ви, ви, ви зараз собі хочете
Я за
друкованих видання, це
роботи менше зробити?
ні, не собі.
достатньо. Ми виклали в інтернет.
Я за те, що е, дивіться, е, потім будуть установчі збори, будуть великий масив людей, які не
Ні, ні, про дос... те, що ми достатньо по закону, взагалі немає для нас е, нічого, тому що положення рекомендоване. І ми не до положення.
Хай буде 60.
Так що ми можемо давати, можемо не давати.
Більше ста у нас немає активних.
Тут норми
Ну
Ну, по
ніяких нема.
тобто, щоб це не був тільки інтернет, щоб не казали, що ми тільки в
факту. Да? На бумазі є, по факту ми, ми знаємо,
Не,
інтернеті.
скільки їх є.
Це, це власна наша
Це
Більше там е,
ініціатива, не більше, не
так.
40, ну це вряд ли.
менше. Тому що по закону ми вже зробили все, 150
Люди не активні. Вони є на бумазі, але більше 40 громадських
Да, і я не думаю, що ми повинні чекати, подають, не
Ні, треба,
організацій в місті активних.
подають це.
ні, треба подавати зараз, е, щоб потім не розказували, що вони не,
Я вам скажу, з попередньої громадської ради набігли
что не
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 вовремя
знали.
знали, що в останній день
подали, да.
Нехай.
і так далі.
Нехай
Зараз маємо запустити по максимуму, а там
Нехай. Нехай.
С
Серйозно.
несуть, не несуть, це ж
понедельника,
Зато,
не наша
пожалуйста, в
зато ми
проблема.
принципе, можно подавать, и никаких проблем не будет.
будемо правильно, ми центр.
Воно вийде в четвер п'ятницю, тобто
Не так.
Ну і так, і так, і так, е, так ще
Рівно тиждень буде у людей для того, щоб підготувати.
Хорошо.
Не більше.
будемо перевірити.
А тем более в постанове там же есть рекомендации, что именно ну, положено подать в засобах массовой информации объявление.
Напечать, е, ви гарантуєте, що ви пройдете в в такому випадку, а не будете? А ви не хочете проходити Ну і все.
Да, ну, для нас воно рекомендаційно,
Пройду, то
Ну то тут треба.
ми могли його взагалі.
Ні, ну то здравствуйте, тут же ж тоді треба
Нет, так я же говорю, если оно есть, так мы
На що ми тоді
пройти.
же ничего не делали.
собираємося?
Ні, я вважаю, що потрібно ти всі.
В смысле, на що ми собираємося? А ви собрались сюди, щоб пройти?
Ну а як же, щоб пройти, працювати, для чого?
Нет, время потерять просто.
Ні, а для чого ми тоді сидимо тут?
Паша, я з тебе фігею.
Странно, да. Один я з такою логікою, да, наверное?
Ну, мабуть.
Да, антилогика.
Антилогіка?
Да, а для чого ми прийшли? Якщо ми сюди активні.
Ну, ви, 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 я зрозумів до чого. Я сюди прийшов, тому що я хочу зробити цю роботу.
Та мені взагалі не цікаво, для чого ви взагалі.
І про, про, пройде чи не пройде, цікаво, але ви ж сказали, якщо я не пройду, ну значить люди не проголосують.
А далі вам не цікаво працювати? Далі. Ну, не проголосують.
Підеш, підеш в мою неформальну організацію. Я створю
Буде клянусь номер.
Про- Буде 50, хай буде. Ну, вряд ли.
Ну, 50 не буде, тому що має прийти тільки 35.
Я ж ні, якщо прийдуть на збори.
Це сьогодні яке, 19, да?
Олег Володимирович, у нас ще є якісь питання чи немає ще?
вже?
Ні, ні, ну,
10 днів одна
Я думаю, що
обговорюють.
заявка, і все, да.
ми повинні використати всі е, способи для того, щоб залучити сюди як можна більше оцих от різних організацій.
людей.
Саме так.
Потім уже, то вже інше питання порядку голосування і тому подібне.
Саме так.
Чим більше буде вибору, тим більше буде можливість підібрати більш кваліфікованих сюди людей,
Хто кому підтримує там і далі, да.
Кваліфікованих.
які готові будуть працювати.
Да.
Якщо ми сидимо інертно, ми досидимося через два тижні, так само будемо сидіти і будемо розуміти, що у нас 10 чоловік, і давайте будемо вже не голосувати, бо ми всі туди входимо.
Ну, воно я, як я вам скажу, насильно ти ж сюди нікого не загониш. Люди, які активісти, які постійно в цьому, вони все знають.
Ні, я розумію.
Тобто люди, які активні, які постійно скрізь приймають участь, вони чудово знають, що зараз йде набір.
Так, Діма.
А люди, які взагалі не цікавляться, а тут е, прийняли рішення, в- бо побачили бігущу строку попасти в громадську раду, навіщо вони, якщо вони нічого не
Добре.
Я
роблять?
Вони ж
згоден.
Вони
уже.
Я згоден.
десятиліттями існують ці
Ну будуть ще
Я, пого-
організації.
голосування.
я хочу сказати, я вже е, знаю, були в нас і
Дуже слушно.
Церкви і поїхали.
садівники, огородники, які всі інші.
Ну, не нема.
Тобто це, е, чому я так і кажу, що хто знає, вони прийдуть, вони готують документи, вони просто бачать, що
Ні, це не відкривається. У нас тут е, ще е, програма. В центрі Верховної
Воно вже давно правильно існує певна група активістів, які
ще буде, да. Ви подивіться, скільки прийшло на ініціативну
Вибачте, ми, ми просто
постійно.
групу.
теж інертними не можемо бути.
Ми
Навіщо тоді ми збираємося? Щоб просто посидіти за цими столами і там важно тако провести цей час.
Ні, ну наш, наше завдання, ми ж минулого разу ще прийняли таке, якби прийняли рішення, що ми маємо опублікувати ще в засобах масової
У нас
Ні, ми тоді прийняли рішення, що ми нічого поки не робимо.
інформації.
Тоді якраз я пропонував, а я тоді теж пропонував, але просто сказали, давайте поки ні.
Ну, я, я подала пропозицію, а не знаю, що ви.
Зараз просто ситуація е, ну, достатньо критична.
Нам потрібно, нам потрібно
Плюс, ви не забувайте.
Да нету никакой критической. Оно если положено в газете, пожалуйста, с понедельника
Але це не, крит, не критична ситуація, це
Ну, друкуйте,
подаем, да и все.
для Білої церкви це
друкуйте, да.
Все, з понеділка ми подаємо в
нормальна ситуація.
Да, да.
двох газетах.
Для Білої церкви це нормальна ситуація. У нас, ну, як е, люди активні в Фейсбуці, в житті вони не ви їх бачили, ви бачите постійно десяток одних і тих самих людей, які скрізь.
Розкажу вам, дивіться, е, розказати вам е, про активність.
А
Е, Є такі організації, є такі організації, яких в Фейсбуці в принципі нема. Але вони роблять для своїх членів, бо організація створюється в першу чергу для своїх членів, для захисту їхніх законних прав та інтересів. От, і вони багато для цього роблять.
ну це зрозуміло.
Е, ті ж самі, е, при всій кри- критиці багатьох, ветеранські організації, е, інвалідські і т.д.
А коли у нас сесія?
і т.п. Вони не користуються інтернетом. Але це не означає.
А вони були на зборах, коли ми от були, тобто вони проінформовані.
Були, я з- були, бу- були.
Та будуть вони, я ж кажу, ви подивіться, півзалу було на, ініці... на е, цій ініціативній групі.
Да, люди були, люди кому цікаво, той був, той готується.
Вони будуть, вони просто з- ще, ну, як кожна українець, тягнуть трошки до останнього часу.
Да.
Але ж ми розуміємо, бувають форс-мажорні обставини не тільки в громадських організаціях, а й. Е...
Значить, якщо ми на тому тижні друкуємо,
Ну, ще час, да, ще час.
Тобто давайте так, з понеділка подаємо замкова громадська і бігущу строку
три тижні є. Два тижні в нас ще є, так? Да.
Крок.
крок.
Да?
Е, Соцмережі мається на увазі не офіційна сторінка громадської ради або прес-служба Білоцерківської міської ради, а умовно кажучи, інші групи там е, і т.д. і т.п. Репости я робити не буду. Наприклад, група там, е, там одна, друга, третя, я цього робити не буду.
Ну ми можемо.
К- Звичайно, ні, звичайно. Я маю на увазі офіційно, тобто я.
Да, ви не можете там. Ви можете тільки в своїх офіційних цих.
Е, да, я не буду цього. Да, ми, я повідомив, як ми робимо, ви
Будь ласка. Да.
Ти повідомиш, а ми будемо розповсюджувати.
погодилися. Без проблем. Я сьогодні вечором буде пост про сьогоднішнє засідання. І я думаю, вже буде невеличке оголошення, а репост, включаючи, ну як до того, ти можеш і свої коментарі, тобто, що тобі не подобається. Але є офіційна позиція всіх. А о, твої коментарі можеш ти навіть не соглашатися, сказати, я проти. Це теж нормально.
Ну, тобто офіційно з- звіт е, напише Олег Олег
Особлива думка.
Так, я напишу сьогодні, ну, до, до 6 до 7 буде
Валерійович. Все.
Ні, так має бути, бо вони мають офіційно давати
невеличкий пост.
Ну, м, ну да, ну ми просто мину, минулого,
інформацію. А ми вже можемо.
А ви можете,
Да.
минулого разу не обговорили це.
як вам там, ну, які бажання, ну, може не все подобається. Ну, це нормально. Пожалуйста. От. Е, По, ну, я не знаю, які ще питання. Приходили, ось ще одна організація майже е, д- здала документи там, ну, невеликі е, до- додрукувати, скажімо так, треба.
Да, спілка офіцерів. Вже готово.
Да.
Ну, все, бачите, люди будуть здавати.
А яка організація?
Спілка офіцерів.
Офіцерів України, так. Ну, це ви взагалі перші, хто приходили, і ще дуже давно.
А ви здавали минулий раз, так? Були?
Да, там були трошки не то.
Трошки інші хтось був від вас, так?
Офіцерів, а це образ, да?
Ні, я.
Це образ, так. Да.
Ви були?
Я не знаю.
Хорошо, ну я ж кажу, процес пішов. Головне, у нас два чоловіки почали е, йти.
Ну, ми ще не прийняли. Тобто, ну, якщо, якщо все буде нормально, то я сьогодні на сайті поставлю і цю організацію, і цю організацію.
Ні, ну вони перші, правильно? Все буде нормально. Все.
Можна питання? А ми якось будемо там е, розглядати громадські організації, що вони саме планують робити в громадській раді?
Ні. Ні.
Ні?
Це потім хто пройде вже, хто пройде, хто
На зборах. Збори головні.
А, пропо...
пройде в громадську раду, то тоді вони вже будуть.
ви маєте в виду пропозиції?
Ну так, тобто.
Я там пропозиції написав, можна зачитати.
Не треба. Це не, це не функція ініціативної групи.
Ну ви, для вас, для вас.
Вона тільки дивиться, чи всі документи є і чи вони нормально оформлені.
Так, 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 да. Ну я від себе просто написав, від, від організації.
А суть документів хай визначають установчі збори.
м,
Там в кінці десь від організації.
І на зборах, типу, це вже.
Да, це вже на збор.
Голосування на це на зборах. Наша задача тільки при- приймати у тих, хто приносить, перевіряти, чи повний комплект.
Все.
Все.
Ус- Умовно кажучи, організаторські, да, коли будуть установчі збори, хтось там може в лічильну комісію допомогти, чи там при реєстрації, щоб, от, наприклад, в залі е, не всі сідали, от, наприклад, на центральні ряди, а тільки ті, хто будуть членами установчих зборів, щоб було ну, зручніше рахувати. Ну, такі функції, не більше, не менше.
Да.
Тим паче ніхто ж з ініціативних групи ще навіть документи також не подавав.
Не подав, да.
Не подавав. Так що.
Вибачте, будь ласка, а ще якісь питання будуть, чи я можу піти?
Що я збираю вже, я вже зібрав.
Якщо вже такого чогось немає серйозного, бо.
Все, дай,
Да,
Ну,
Да, добре.
все.
все.
щас не йду.
Спасибі. Дивитися?
Ну це да.
Ну ми ще, я думаю,
Ну, можна
Та
що коли буде
потім.
й смисл.
їх більше, ми ще встигнемо це
Да, ми ще
А наступне просто, можливо, зараз домовимося за наступне засідання.
все серйозно цим попрацювати з цим. Спасибі, до побачення.
А я Дім, набереш потім з понеділка, коли наступне і потім, хорошо?
Да, я наберу. Спасибі. Добре.
Все, можна.
Наступне, е, Олег, коли в нас наступне?
Пропонуйте.
Ну, ви сказали тільки не п'ятницю, так?
Ну, з таким темпом, я думаю, це і
Мене в четвер і п'ятницю не буде наступного взагалі.
Да.
не раніше наступної п'ятниці, правильно?
То можна з понеділка вже через тиждень.
Да, да, хай трохи піднесуть.
Ну, я маю на увазі з такими темпами. То сьогодні ми зібрали.
Аж, на- аж слідуючий понеділок.
Так це не наша біда.
Ні, ні,
Пропонуйте.
Ви розумієте?
понеділок е, я не можу. Давайте вівторок, тоді десь години на 4.
Ми працюємо з тим, що є.
Це буде якраз 1 березня.
Пропонуйте, як скажете.